Виконуємо номер двісті п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Том Сойер і Бекі Тетчер виграли разом у лотерею триста двадцять сім гривень. Том виграв сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто з друзів виграв більше і наскільки? За умовою задачі сказано, що хлопці лотерею виграли триста двадцять сім гривень. Том виграв сто п'ятдесят дев'ять. Знайдемо, скільки виграв Беккі. триста двадцять сім віднімемо сто п'ятдесят дев'ять. сімнадцять відняти дев'ять – вісім, одинадцять відняти п'ять – шість і два відняти один – один. сто шістдесят вісім гривень. Виграв Беккі. В умові задачі стоїть питання, хто друзів виграв більше. З одного боку у нас сто п'ятдесят дев'ять, це Том, з іншого боку сто шістдесят вісім, це Беккі. сто п'ятдесят дев'ять менше, ніж сто шістдесят вісім, тобто виграв більше Беккі. І друге запитання, на скільки? Для цього сто шістдесят вісім віднімемо сто п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят вісім відняти сто п'ятдесят дев'ять буде дев'ять гривень. На стільки Беккі виграв більше. І записуємо відповідь. дев'ять гривень.